ХРИСТОС НАРОДИВСЯ! Славімо Його! Користуючись нагодою, друзі, я хочу поздоровити кожного з нас з цією неймовірною подією, яка відбулася, до речі, 2000 років тому. Це народження нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Беззаперечно і безумовно, що Ісус Христос не був єдиним, хто народився. <laughs> Він не був єдиним малюком, але це особливе народження, яке святкує весь світ, і кожен з нас, кожен з віруючих, кожен з християн. Особисто я, роздумуючи про релігійні свята, завжди розглядаю подію з трьох аспектів, з трьох різних сторін. І пропоную вам приєднатися до мене і пороздумувати. По-перше, з історичного аспекту, по-друге, розглянути духовний аспект, і по-третє, поговорити про те, яким чином це торкається особисто мене, тобто такий індивідуальний аспект. Тож давайте почнемо з історичного. Про це я пропоную вам згадати і прочитати разом зі мною в Новому Заповіті, в Слову Божому, прямо з самого початку. Євангеліє від Матвія, перший розділ, і давайте з 18-го вірша і до 25-го і прочитаємо з вами. Народження ж Ісуса Христа було так. Мати його Марія, коли була заручена з Йосипом, перш ніж вони поєдналися, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи її ославити, хотів потай відпустити її. Коли ж він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, говорячи: Йосипу, сину Давидів, не бійся взяти Марію дружиною собі, бо зачате в ній від Духа Святого. І народить вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва матиме в утробі і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв її своєю дружиною, і не пізнав її, поки не народила вона сина свого первородного, і він нарік йому ім'я Ісус. Саме в цьому розділі ми бачимо не тільки історію народження Ісуса Христа, а ми бачимо також і духовний аспект. Про це в 21-му вірші ми читаємо, що вона народить сина і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. Тож Ісус прийшов для спасіння людей від гріхів. І мені подобається також, як про це говорить апостол Павло. Це записано в першому Тимофія в першому розділі, в 15 вірші. Ось істина, яка гідна повного і безсумнівного сприйняття. Так говорить апостол Павло. Ця істина гідна повного і безсумнівного сприйняття. Ісус Христос прийшов у цей світ, аби спасти грішників. І далі Павло говорить так: а я найгірший з-поміж них. Друзі, саме гріх і є тою проблемою, яка бентежить всіх нас. Зазвичай ми маємо навколо себе багато будь-яких різноманітних проблем духовного плану, душевного, емоційного, фізичного, якогось інтелектуального, події, які відбуваються. І це все нас бентежить. Але якщо ми зрозуміємо, що в дійсності всі проблеми через гріх, всі проблеми через те, що люди відділилися від Господа свого Творця, то тоді нам легше буде і розібратися з цими проблемами, тому що ми зрозуміємо в дійсності, з чого ж треба почати. А треба почати з того, щоб прийти до Господа, з того, щоб довірити Ісусу саме цю проблему вирішення наших гріхів. І повіривши в Ісуса Христа, довіривши Йому це, Він знімає з нас тягар гріхів і далі наповнює наше життя вже своєю благодаттю, своїми благословіннями. Тож віруюча людина, вона, проживаючи далі свій шлях з Господом, все більше і більше відчуває насолоду від життя, і все менше і менше проблеми вбивають її. Тож після того, як ми зрозуміли і історичний аспект, і вже навіть визначили духовний аспект, давайте ж тепер перейдемо до особистого такого аспекту. Я не буду багато говорити на цю тему, я просто поділюся з вами однією історією. Я знайшов якось у своїх друзів в Фейсбуці отакий пост, який мені дуже, знаєте, запав до душі, настільки запав, що я навіть зберіг його, такі роздуми. І в цьому пості є дуже багато мудрості. І от я зараз вам просто прочитаю те, що я знайшов на просторах своєї переписки з друзями. Це пише дівчинка, жіночка, яка живе в Америці, і тому це торкається такої, знаєте, культури американської, але, я думаю, не тільки американської. Але тут все зрозуміло. Послухайте просто цю невеличку історію, ці невеличкі роздуми. В Америці є така традиція. Перед Різдвом родина фотографується, а потім у конвертах роздають всім, кого знають, ці фото. На сімейних фото напис «Merry Christmas». Люди викладають отримані листівки на камін, вішають на холодильник, навіть продаються спеціальні залізні ялинки із прищіпками, щоб повісити усі отримані фото. Іноді можна отримати десятки таких листівок, а то й більше. На фото одна родина красивіша за іншу. Вбрання підібрані дивовижно.
Якось я дивилася на ці казкові листівки і розчулювалася, дивлячись на діток. І благословення прямо променями світилося з цих фото. Але раптом прийшла думка, від якої мені стало дуже сумно. Ця думка не дає спокою і досі. Знаєте, яка думка? Я переглянула знову кожне фото і аж похололо всередині. Жодна ця родина не запросила нас у гості за довгі роки знайомства. При цьому у нас вдома майже всі були. І це мене привело до глибоких роздумів про дружбу, про відкриті і закриті будинки та й серця. Я так подумала собі, навіщо людина витрачає час та гроші на ці фото, потім роздає тим людям, яких по суті й не знає. Їхній будинок навіть не був відкритий для нас жодного разу за роки. Напевне, у Христа у передпокої висять тисячі, може мільйони листівок зі щасливими сім'ями, які вітають Його з Різдвом. А вдома Христос у них так ніколи і не був. Просто на Різдво листівку раз на рік отримав. Написано там: «З Різдвом тебе, Ісусе! Полюбуйся, ось які ми красиві». А там, за їхнім обіднім столом, ніколи ще Христос не сидів і не вечеряв рядом з ними. Тож, друзі, оцей особистий аспект, він приводить нас до таких роздумів, до таких запитань. Що є спільного між мною та святом Різдва? Чи маємо ми спільну історію з Ісусом? Історію взаємовідносин, взаємостосунків і життя? Чи є Ісус у твоїй історії і чи є ти в Його історії? Чи можемо ми дійсно так от відверто, щиро сказати: Ісус, з днем народження тебе? І це буде більш, ніж просто листівка. Любов, друзі, ось що змусило Бога залишити небеса і прийти на нашу землю. І знаєте, що і Він очікує від нас любові. І нічого меншого, <laughs> і, напевне, нічого більшого. Просто любові. Просто любові. Якщо ви ніколи ще не зверталися до Ісуса, то я пропоную вам помолитися разом зі мною такою простою молитвою. Тож послухайте її і можете промовити також. Люблячий Бог, Я грішник і я потребую порятунку. До цього моменту я жив, як я хотів. Але зараз я відкриваю своє серце, і я приймаю Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Я вірю, що Ісус ти і є отой Месія, обіцяний Христос, Спаситель, який прийшов у цей світ, щоб мене врятувати. І помер за мене на хресті. І воскрес, щоб дати мені рішення всіх моїх проблем минулого, теперішнього та майбутнього. Наповни моє серце Духом Святим і керуй моїм життям відтепер і навіки. Бог, я дякую Тобі за те, що Ти дав мені спасіння і зробив мене своїм дитям. Амінь. Якщо ви молилися вперше в своєму житті такою молитвою прийняття Ісуса Христа, або, можливо, ви просто оновили свою молитву і оновили себе для прийняття Ісуса Христа. Тож я пропоную вам далі розвивати ваші стосунки з Богом. І для цього, знаєте, не треба дуже багато, але треба все ж таки щось робити, щоб пізнавати його більше і більше. По-перше, читайте Біблію. Ми сьогодні почали читати з першого розділу Євангелія від Матвія. Але ви можете далі продовжувати це читати і другий, і третій, і далі, далі, і знайомлячись з цією неймовірною історією, яка вплинула вже на мільйони і мільйони людей і змінила їх життя. Спробуйте робити це щодня. Намагайтеся це робити. Також розмовляйте з Богом, тобто моліться. Розказуйте Богу, говоріть з Ним, відкривайте своє серце. Відкривайте щиро. І третє – це приєднайтесь обов'язково до церкви, приєднайтесь до віруючих людей. І в церкві, до речі, вам і допоможуть, як краще читати Біблію, як краще її зрозуміти, і допоможуть, як побудувати молитовне життя. Тобто ці три простих кроки допоможуть вам змінити все ваше життя. Друзі, з Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!